Доброго вечора, доброго вечора, ми з України. Мене звати Larysa Shomko. Сьогодні 12 вересня 2024 року. Я записую дане відео із Швейцарії. На заставці ви бачите мого чоловіка, другого комбата батальйону Джохара Дудаєва Ілеса Дадакаєва, позивний в Україні Марат. Іде знову дуже багато вал питань. Якщо раніше мої вороги казали, що мій Ілес ніколи не був в Україні, ніколи не приймав участь у бойових діях, то зараз вони вже брешуть, що мій Ілес був саме тим радикальним ісламістом, якого прислали до України Імарат Кавказ і якийсь Хатаб. Тобто я просто не буду багато говорити. Давайте послухаємо пряму мову. Спочатку ми послухаємо пряму мову Мусліма Чеберлоєвського, який розкаже, хто саме їх прислав сюди до України. Отже, слухаємо Мусліма Чеберлоєвського. Ми вже знаємо, що саме Імарат Кавказ прямої мови як Абу Мараса Сіслінського і Ісама Белокієва, що чеченців до України прислали Імарат Кавказ, Ахмед Закаєв і Ах'ят Ідигов. А тепер послухаємо пряму мову Мусліма Чеберлоєвського. Муслім Чеберлоєвський – це команд батальйону Джохара Дудаєва. Чому я даю ці відео? Тому що я є живим, реальним свідком і учасником тих подій. Слухаємо.
Обратились и попросили помощь, попросили приехать поддержать Украину. Конечно, когда мы вмешиваемся в какие-то дела, потом в конце мы оказываемся виновниками, и это в разных других историях так и оказывалось. Когда мы в Европе с Исой Мунаевым, покойным, договаривались, когда поступил этот сигнал отсюда, и мы когда договаривались, первый вопрос мы когда обсуждали, я ему задал. Давайте хоть на этот раз не будем слепые, не будем так наивны и будем требовать как бы какие-то условия, на каких-то условиях будем договариваться. Хорошо?
Тобто ви чуєте, що на відміну від мого чоловіка і його побратимів, Іса Мунаєв і Муслім Чеберлоєвський не просто так їхали захищати Україну від росіян, які на нас напали, а вони поставили умови, за якими вони сюди приїдуть. Слухаємо далі.
Хорошо. Наши три вопроса, три условия, которые мы потребовали.
Тобто три умови, які вони вимагали від України. Якщо Україна зробить ці три умови, то вони їдуть допомагати. Якщо не зробить, то вони не їдуть. Мій же чоловік і деякі його побратими приїхали самі. Їх ніхто сюди не кликав і ніяких умов вони не ставили. Вони просто взяли все, що мали своє спорядження, взяли кошти свої, взяли автомобілі свої і просто приїхали сюди до України нам допомагати в боротьбі з ворогом. А ці ні, ці вимагали, ставили свої умови. Слухаємо, які.
Мы приедем, если будет вот три вопроса, которые мы озвучили. Тут страшного такого ничего нету. Мы сказали, первое, тогда еще в Украине сидел, был задержан и под экстрадицию Адам Осмаев был.
Ну, це Адам Осмаєв взагалі одіозна фігура, це рідня вся Осмаєва, це ФСБшники, а сидів в тюрмі Адам Осмаєв за терористичний акт. Вони підірвали в Одесі частину будинку, вони готувались до теракту, там загинув один чеченець, ще двоє, серед яких був Адам Осмаєв, були арештовані. І ось саме його, тобто Адама Осмаєва теж в Україну послав Імарат Кавказ, і від Імарату Кавказ він і готував цей терористичний акт, і саме його, оцього терориста, хотіли умовою прибуття чеченців, оцих розпіарених героїнів, оборотнів під прапором Ічкерії, умовою прибуття їх до України було визволення з тюрми, тобто порушення абсолютно всіх законів, випустить просто терориста із тюрми на волю, що наша влада України пізніше зробила, про це я вам пізніше розповім.
Его готовили передать русским. Мы сказали, освободите его, номер один. Второе. Выдайте нам документы, чтобы мы были легальны, на, ну, основу, чтобы были на каких-то правах, чтобы не были мы, не называли нас наемниками, контрактниками, какими-то там еще, не называли нас мы, чтобы мы были на законных основаниях. Все. И третий вопрос. Признание нашей республики, Чеченской республики Ичкерия. На что нам ответили? Первые два вопроса мы как бы отвечаем, это мы будем решать. На третий вопрос, это слишком политический вопрос, мы как бы не готовы ответить, но со временем будем его рассматривать, посмотрим туда-сюда. Вот так мы и приехали. Сегодня какие-то умные люди сидят.
Ну, так вони приїхали, тобто сюди вони приїхали не самі, вони поставили умови, а хто ж їх привозив, давайте послухаємо далі. Хто їх саме привозив і хто за них відповідає в Україні. Це було теж питання, кому підпорядковуються чеченці із пула Ахмеда Закаєва, Ах'яда Ідига Ідигова і Імарат Кавказ, яких зараз, ну, аж занадто багато в інформполі України, кому вони прямо підпорядковуються? Зараз скаже про це нас просто прямою мовою Муслім Чеберлоєвський.
Где-то и пишут какие-то писульки, приехали в 2014 году, когда был какой-то бардак.
Ну, тут він розказує про мене. Справа в тому, що я була волонтером батальйону Шейха Мансура до тих пір, поки я не знала реально, хто це за люди, і я їм допомагала, дійсно, я їм відправляла передачі, і не один раз гуманітарну допомогу відправляла. І, як бачите, вони досі живі, вони нічого з ними не сталося. Тобто я, на відміну від цих людей, яд в їжу не кладу. Мого чоловіка отруїли, йому, ну, про це я розкажу пізніше, але тут він говорить про мене, тому що я з 2015 року вимагаю, щоб ці люди полишили Україну, тому що від них користі ніякої, вони не воювали, не воюють і не збираються воювати. В декількох боях в Широкино у 2015 році вони приймали участь, але з тієї пори вони не воюють. Наша війна – це для них політичний проєкт, політичний піар, і вони просто-напросто займаються своїми політичними питаннями, використовуючи кров і біль нашого народу і чеченського, і кавказького спротиву. Слухаємо далі пряму мову.
Осесть тут, заниматься какими-то вопросами. Эти вопросы задайте своим спецслужбам, которые нас приглашали, которые нас во Львове на границе переходили, полковник СБУ переходил на сторону Польши и через пост переводили наших бойцов.
Тобто підпорядковані вони прямо Служби безпеки України, тому самому Баканову, який їздить їх нагороджувати прямо туди в ліс.
14 год. У них спрашивайте, пожалуйста, на каких основаниях эти люди сюда приехали, кто их приглашал, зачем они приехали. И опять же, этим людям хочу сказать.
Ну, я запитала, на яких умовах вони сюди приїхали і хто за них відповідає, але Україна поки що мовчить. Україна не відповідає мені на мої питання. І зараз, щоб закрити це питання остаточно, давайте почуємо, щоб у вас не було сумнівів, що мій Ілес абсолютно не має ніякого відношення ані до Імарату Кавказу, ані до якихось ісламістів, що він і його побратими приїхали сюди самі. Ми зараз почуємо аудіо, яке я даю вперше, це пряма мова мого чоловіка Ілеса Дадакаєва. І він сам розкаже про те, як з одного батальйону Джохара Дудаєва стало два. Справа в тому, що Муслім Чеберлоєвський Хотів підняти над базою батальйону Джохара Дудаєва в Дніпропетровську. Він хотів підняти прапор радикальних ісламістів, прапор Імарат Кавказ і заявити відкрито, що вони підтримують Імарат Кавказ. Проти цього виступив Іса Мунаєв, і ось вони тоді посварилися, бо Іса Мунаєв вважав, що це принесе надзвичайно велику шкоду усьому спротиву Кавказу і чеченцям, і українцям, що Росія використає це як привід ввести ще більше війська до нас, до України, тому що вони будуть волати із кожного телевізора, що ми, чеченці і бандерівці, що ми є екстремістами, ми є терористами, тому що Імарат Кавказ – це є заборонена екстремістсько-терористична організація. Але давайте послухаємо пряму мову мого чоловіка, якого вбили 28.08.2017 року.
А я тебя немножко поправлю, Иса не выгнал мансуровцев. Они ушли, поссорились с Исой и ушли. Я был, присутствовал. Это было на пятый день после того, как я пришел в батальон. Вот на пятый день ночью они ушли. Меня они хотели с собой забрать, меня тоже они попытались уговорить, но я сказал, что я сперва послушаю, о чем вы тут будете говорить. Я человек новый среди вас. С вами и с Исой я познакомился в одну и ту же ночь, так что мы знакомы, вы не столько же знакомы, сколько Иса. Поэтому я сперва послушаю ваш спор, ваш конфликт, и или останусь с тем, кого я считаю правильным, или я обратно вернусь себе в Турцию. Но в эту ночь их конфликт я послушал, и мне показалось, что в данный момент Иса был прав, и я выбрал сторону Исы. Вот так. Так они ушли.
Ну, на цьому дане відео я закриваю. Мене звати Larysa Shomko. Дане відео записане із Швейцарії.